Так. Я почав відео, я знайшов ось цю цукерку з оком Сіка. Я не знаю, що вона робить, але давайте перше з'їмо цю. You finally turn green. Нічого собі. А чого все зелене? М. Кінамон. То мені трошки швидкість додало. Ну добре, давайте. Ай! Тімоті! Капець. Опа. Ай, блін, мене зараз вбиває. Я дуже хочу е, попробувати м, термінал в Колсі е, цукерку. Бляха. Понятно. Прикольна цукерочка. Понятно, воно мені зараз декілька дверей буде тільки Ice Pine. А ні. Опа, ліхтарик. Щось мені почало в Дорсі дуже вез- везти на ліхтарики. Хочу знайти всі цукерки, які тут а, в цій кімнаті є. До речі, на перший е, м, е, той. Я сьогодні прям буквально пару хвилин тому грав в Дорс е, з цією модифікацією. Ну і я з'їв цукерку прямо на першій кімнаті, заспавнився дред. Я вирішив, е, я хотів отримати секретну е, ачівку, але мене не вбило, і його прозора моделька залишилась там. Да. Я не знаю, яким чином. Я зараз в наушниках, мене. Той, я... Мене аж самого перебиває. А що? Капець. Так то можна світло робити. Вау. Дуплейшн. Investment. Ага, то мені цукерки дало. М. Ай, блін, а погана цукерка. Room for more. О! А! Ай! Твою ж наліво. У мене дуже мало Х П.
Та. Ай! Капець. Це найважкіший Дорс, який я проходив з цукерками. Це просто капець якийсь. Я тільки хотів сказати про скрічі. Мені страшно. Давайте. Price inside. Що? You finally turn green. Price. <gasps> Я знаю, Price inside це. Е... З другої частини? Раніше мені було по. Так це ж з другого поверху. А раніше мені попадався крест. Реально, крест. Ні, я реально кажу. Мені попадався крест. Я з'їв таку цукерку, мені е, було сказало то, і я побачив крест. Мені в ящику попався. Капець. Лазер. Вау. А ба па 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 яка? двадцять друга. Мені в двадцять третю. Цікаво, що воно зробить? Такс. Все, у мене сто три цукерки. Ого, він теж світло робить. Ах ти ж. Де він? Во. Б... Блін, а я не звернув увагу, я зараз здохнути можу. А... Треба буде дивитися, якщо буде ще щось про Bad. Bad Candy. Йоме. Ні-ні-ні-ні-ні, все, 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 все. Goodbye. Воно мене б добило. Run from. Твою матір! А, ні! Ні! Де ти? Там ж ключ! Негайно. Давай. Давай. Мене не вбив Дред, мене вбив Скріч. Йо-моє. А, блін. Ні, це реально найважкіше, що я проходив. Чесно. Тут дуже важко. Ладно, я думаю, я вже буду закінчувати. Давайте, всім пока.
Ой, може, пора вже виходити. М? Ой. Та.